Якщо ви весь час користувалися мобільною технікою Samsung, яка ймовірність того, що наступний раз при виборі пральної машини, телевізора або, наприклад, ігрового монітора ви будете обирати саме цей бренд? А я вам відповім. Ймовірність велика. Сьогодні ми залітаємо у світ розваг та ігор, тому що ця осінь буде дуже гарячою на новинки, вийде нова PS5 Pro, купа нових ігор і проєктів, а під це все потрібен один з найкращих моніторів. Звісно, з 4К, звісно, з OLED і, звісно, це high-end рішення, щоб відчути, що ваше залізо працює недаром. Samsung Odyssey G8 OLED G80SD. На папері це має стати найкращим ігровим монітором 2024 року. На перший погляд усе виглядає дуже обнадійливо. Ви отримуєте приголомшливу QD OLED панель від Samsung з чіткою 4К роздільною здатністю, високою щільністю пікселів і частотою оновлення 240 Гц. І, звісно, тут використовується власна панель від Samsung, що повинно гарантувати максимальну якість. Звичайно, це монітор не з дешевих. Більше того, майже за такі ж самі гроші можна придбати 4К OLED телевізор від Samsung. Але що якщо я вам скажу, що цей монітор думає, що він ще й телевізор? Відразу запам'ятайте цей момент. Жоден 32-дюймовий 4К OLED монітор не є дешевим рішенням. Щоб розуміти, про що ми з вами говоримо, я маю на увазі ціну в 49 999 гривень або 2777 гривень на місяць, якщо брати в розсрочку на 18 місяців. А ось так же виглядає і не так багато. Samsung Odyssey G8 OLED – це ігровий монітор преміум класу. Він має той самий розкішний дизайн, як і інші монітори серії Odyssey від Samsung. Простими словами, він виглядає і відчувається дорого і престижно, чого конкуренти, мабуть, досягти не можуть. Тому в деяких випадках інші рішення будуть трохи дешевше. Дуже тонкі рамки, RGB підсвічування на задній панелі, що є легким натяком на ігрове призначення монітора, але загалом Samsung уникнула типової підліткової естетики геймерських пристроїв, надавши перевагу більш зрілому та витонченому вигляду. І це дуже добре. На передньому плані розташована головна принада цього монітора – 32 дюйми QD OLED панель. Величезна привабливість полягає в поєднанні 4К роздільної здатності, а отже й високої щільності пікселів, з блискавичною швидкістю оновлення та вражаючою HDR продуктивністю OLED. 250 ніт для повноекранної яскравості і для 32 дюймів це дуже крутий показник. 1000 ніт для пікової HDR яскравості та час відгуку 0,03 мілісекунди. Додайте до цього частоту оновлення в 240 Гц і здавалося б, в принципі, це і є складова частина і характеристики будь-якого ігрового преміум монітора, тож треба було додати ще щось, щоб Відрізнитися. Samsung Odyssey G8 OLED відрізняється своєю функцією Smart TV. Саме вона робить цей монітор розумним ігровим монітором. До позитивних аспектів можна віднести повноцінну платформу Samsung Smart TV з процесором NQ8 AI Gen 3 для масштабування відео та покращення руху. Отже, якщо ви дивитеся IP-телебачення, то цей монітор фактично має всі функції телевізора з підтримкою всіх основних стрімінгових додатків та застосунків. Але тут є нюанс, до якого вам потрібно звикнути. Монітор дуже часто буде вам нагадувати, що він не тільки монітор, але ще й розумний телевізор. Інтерфейс Samsung на екрані постійно повертає вас до розумної функціональності при будь-якій можливості. Насправді потрібно пройти певний процес налаштування Smart TV, щоб використовувати цей монітор як звичайний монітор. Ну, наприклад, доступ до входів DisplayPort і HDMI не такий простий, як буває на нерозумному моніторі. Уявіть собі, ви хочете перемкнутися між пристроями або портами, але вам треба пройти невеличкий шлях через доволі самостійну операційну систему від Samsung, яка кожен раз буде нагадувати вам, що ви зараз користуєтесь не тільки ігровим монітором, а ще й за ширмою вашої Windows, наприклад, або ігрової приставки на вас чекає окрема операційна система зі своєю логікою, пунктами меню і налаштуванням. Я маю на увазі те, що функції Smart TV на цьому моніторі не просто приємний додатковий бонус, а окремий розумний організм, який буде боротися з іншими інтерактивними майданчиками за вашу увагу. Що стосується інших аспектів, Samsung впровадила систему охолодження під назвою Pulsating Heat Pipe, яка обіцяє покращити яскравість і довговічність панелі, це важливо. Говорячи про довговічність, варто зазначити, що Samsung також реалізувала кілька функцій для запобігання вигоранню, включаючи розпізнавання логотипів і панелі завдань. Перше, що ви помітите в плані якості зображення Samsung Odyssey G8 OLED, це те, що він має матове антивідблискове покриття, а не глянцеве. І це дуже круто. Кожен тип покриття має свої переваги та недоліки, але примітно, що майже всі монітори, інші ігрові, преміум монітори, вони мають глянцеве покриття. Глянцеві покриття максимізують контраст, що дозволяє повністю розкрити потенціал освітлення кожного пікселя на OLED-екрані. Однак матове покриття допомагає зменшити сіруватість, викликану квантовими точками, яку можуть спостерігати ці панелі при яскравому освітленні. У підсумку це питання особистих уподобань. Яскравість по всій площі екрану є найвищою, на яку здатна технологія OLED-моніторів на сьогоднішній день, і вона відповідає показнику 250 ніт для SDR контенту, але для HDR ігор і відео він досягає 1000 ніт у яскравих ділянках. Це серйозна потужність. Частота оновлення 240 Гц плюс швидкість монітора 0,03 мілісекунди при затримці – це суперкрутий показник. Що стосується затримки та швидкості реакції пікселів, то тут все майже бездоганно. Єдина проблема полягає в тому, що для використання 4К роздільної здатності на повну, щоб дійсно скористатися всіма перевагами частоти оновлення 240 Гц, вам знадобиться одна з найкращих відеокарт на ринку і дуже потужний процесор на вашому комп'ютері. Кому підійде цей монітор? Для володарів топових комп'ютерів, яким потрібен 4К OLED монітор з усіма можливими функціями. Для тих, хто шукав преміум монітор з матовим покриттям, в той час як майже всі конкуренти роблять тільки глянцеві рішення. А кому треба подумати перш ніж обирати таке рішення? Для тих, хто хоче заощадити гроші, ну це преміум сегмент. Шукати в преміум сегменті співвідношення ціни до характеристик точно не варто. Але якщо дуже сильно хочеться, є розстрочка. Друзі, ось такий огляд був сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!